Привіт, на майданчику Морті, і що сказати, сьогодні до моїх рук потрапив стандарт всесвітньої кіноіндустрії. Волога мрія будь-якого знімаки і просто дофіга круте світло від компанії Astera, а саме лампочки із серії NYX. Погнали, буде супер легендарно. Ну і звісно, ти б не побачив цей відос, якби не мій улюблений магазин Задешево, який підігнав мені це чудове світло. Тож я просто зобов'язаний нагадати, що в описі до відео ти знайдеш посилання, перейшовши за яким зможеш купити собі будь-який кіношний став за найвигіднішою ціною. А якщо ще й під час замовлення скажеш промокод ONSET, отримаєш приємну знижку від мене. Також хотілося б сказати спасибі Rec Rental. Хлопці дуже виручили, давши мені на кілька днів поганяти Astera Box, без якого, на жаль, функціонал цих ламп доволі обмежений. Тож дуже рекомендую до них заглянути, якщо тобі потрібна якась техніка для зйомки. Посилання також буде в описі. Отже, для самих маленьких моїх глядачів кілька слів про те, що таке Астери. Для всіх, кому це не цікаво, є мітки на таймлінії. Користуйтесь на здоров'я. Отже, Astera – це досить стара німецька компанія, яка спеціалізується на неймовірно крутому, і тут якраз таки буде доречно сказати, кіношному світлі, яким користується вся індустрія, без якого не відбувається практично жодної зйомки, починаючи від голлівудських фільмів і закінчуючи попсовими кліпами, знятими на паперовому фоні, але дуже задорого. Найвідоміше, що ти міг бачити від них, це або старі палиці AX1 Pixel Tube, або ж, наприклад, Titan Tube, комплект яких зараз коштує як крило від Боїнга. Запитаєш, чому так? Та тому, що якість їх світла складно описати словами, а їх мобільний застосунок – це взагалі окремий всесвіт, про який можна книгу написати. Там на офіційному YouTube-каналі Aster 16 годинних вебінарів, на яких розповідають, як ним користуватись. Коротше, це тупо топ. Одна така палиця може замінити тобі майже всі типи світла, якщо ти не рукожоп. І наразі буквально одиниці можуть з ними спробувати позмагатись. Тож це свого роду культове світло. Я щиро бажаю всім і кожному хоча б раз взяти від них щось на ренті і попрацювати на майданчику. Отже, сьогодні ми говоритимемо не про палиці, а, як ти зрозумів, саме про лампи. Тому що я якось надихнувся відосом про Nanlite, до речі, якщо ти його не бачив, то підказка буде вгорі. І вирішив, що глянути на лампи від Aster буде чудовою крапкою в огляді на такий тип світла. Я сьогодні не чіплятимусь до дрібниць, тому що це доволі старе світло, якщо я не помиляюсь, їм більше 4 років. Але знову ж таки, інфа не сотка, NYX були пробатьками і першопрохідцями такого типу світла. До того ж, забігаючи наперед за те, як вони світять, я готовий пробачити їм майже все. Тож давай вже нарешті подивимося, що там такого крутого в цих ваших астерах.
Отже, ти, звісно, можеш купити їх поштучно, але в цих ваших кіно так не заведено, і солідні знімаки купують ось такий кіт на 8 ламп. Але, на жаль, для повноцінної роботи цього буде недостатньо, тому ті ж знімаки докуповують ще ось такий набір з гриповкою і живленням. А так як це доволі старе світло, щоб керувати ним з телефону, тобі ще потрібен роутер або Astera Box, тож його солідні хлопці теж купують. І, здавалось би, доволі невелика ціна за кіт перетворюється на ціну нової камери. Кіно, воно дороге. Коротше, давай швидко пройдемося по технічним характеристикам і почнемо дивитись найцікавіше. Отже, перед тобою не просто RGB лампочка під патрон E27, це RGB MA. Прикол у тому, що світодіодний модуль Titan, на якому вони працюють, складається з 5 чіпів, а саме червоний, зелений, синій, м'ятний та бурштиновий. <laughs> Якщо ти так само, як і я, був не в курсі, то бурштиновий – це янтарний. Що за підсумком дає змогу отримувати ширший спектр і кольорну гамму з величезною кількістю відтінків, які ти не побачиш у твоєму улюбленому Годексі або Янгно. Потужність самої лампи у нас 10 Вт і навздогін божевільний діапазон від 1750 кельвінів до 20 тисяч. До речі, ось тут я вперше в житті зазначу показники TLCI і CRI, які взагалі-то є вкрай попсовими і консюмерськими, але я знаю, що ти від них балдієш. Коли йдеться про астери, я б хотів зазначити, що не так важливо, що ці показники в них високі. Важливо, що вони залишаються такими на всьому класичному діапазоні від 3200 до 6500. І навіть за межами цього діапазону астери обіцяють мінімальне падіння якості. А не як в наших улюблених китайців, де ми на 5600 вам все відкалібрували, але якщо ти спробуєш опуститись нижче або піднятись вище, то вже можеш чергове світло вмикати, різниці все одно не буде. І взагалі прикол в тому, що чіп, на якому працюють ці лампи, той самий, що і в нових титанах, тобто передача кольору просто неймовірна. А якщо ти вирішиш сказати, що титани вже не нові, то на їх найновіших прожекторах Pluto стоять ті самі чіпи Титан. Такі справи. Ну і останнє, що хотілося б відзначити, так, у них немає вбудованого акумулятора, але як і в випадку з Nanlite, все не так однозначно, тож погнали, подивимося комплектацію і поговоримо про те, як вони працюють. Отже, почнемо з основного кіта. Тут нас зустрічає інструкція, 8 ламп, одна Power Station, яка є і пультом, і павербанком одночасно. Ті, хто дивився огляд на Nanlite, зараз якраз повинні були зрозуміти, як і де саме вони косили під астери і звідки такі рішення. Також у нас тут блок живлення для зарядки Power Station з будь-яким типом розетки. Але якщо ти думаєш, що це все, то ні. Знімаємо верхній паропласт і бачимо ще 8 шнурів USB на 18 вольт. Ну і куди без наших улюблених 8 капелюхів.
Якщо що, Power Station є вкрай важливим компонентом для роботи цих ламп, тому що якщо в тебе немає Astera Box, про який ми ще поговоримо, або DMX, то ти не зможеш банально керувати лампою, тому що на ній самій є тільки кнопка ввімкнення. І, звісно ж, одного такого пульта, який йде в комплекті, тобі не вистачить, якщо ти не збочинець. Тож турботлива компанія Astera випустила ще один кіт до кіта. Коротше, погнали дивитись. Отже, нас тут зустрічає 8 Power Station, а також блок живлення і шнур живлення, про який ми ще поговоримо трохи пізніше. За традицією, якщо підняти верхній паропласт, ми побачимо додаткові аксесуари, без яких, як ти розумієш, теж буде доволі складно працювати. Тут у нас 8 патронів під лампи, як ти бачиш, не цілком звичайних. 8 трек-пін, або, якщо сказати по-простому, трохи модернізованих пальців. І 8 кілець підвісок для Power Station. Ось, по суті, і все. Ну і наприкінці давай глянемо на комплектацію нашого Astera Box. Тут все взагалі супер просто. Нас зустрічає сам роутер, блок живлення з перехідниками, а також DMX-адаптер. Ось, по суті, все. Фух, мені здається, це була найдовша комплектація, яку я бачив. І щоб закрити питання, кілька слів про кейсики. Чесно, я не знаю, чого ти очікуєш, але було б дивно, якби топове світло йшло в коробці з картону і зіп-пакеті, правда, Арі?
<laughs> No, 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 no.
Загалом це тупо пелик за відчуттями. Мене дуже порадували сучасні застібки з захистом від дурня. Для того, щоб відкрити кейс, спершу треба відклацнути їх. Тобто випадкового відкриття тут не буде, як, наприклад, у серії EM від того самого пелика, де досить легкого натискання, щоб кейс відкрився. З основою розібрались, тепер погнали дивитися, як взагалі з ними працювати і які є плюси та мінуси. І, мабуть, варто почати з самих ламп. Я вважаю, що їх дизайн є просто офігенним плюсом, особливо коли йдеться про реалізм і зйомки того ж самого кіно. Просто подивись на неї. Це ж звичайна рандомна лампа з магазину. Звичайна людина в житті не помітить різницю, і це дуже круто. З тими ж самими B7 я деколи стикався з проблемою відкритих світильників, де за 5 метрів видно, що це якась чужорідна нанотехнологія, і це прям ріже око. Та ж сама ситуація, до речі, і з Godox, і з Nanlite. А тут просто балдіж, до того ж Astera робить їх не тільки в білому, а ще й в чорному кольорі, якщо тобі раптом треба замаскувати їх під локацію.
Раз йдемо по корпусу, давай одразу обговоримо живлення. Тут у нас класичний роз'єм під блочок на 18 вольт, тобто ти цілком можеш все це живити від мережі. Але що куди цікавіше, у комплекті у нас були перехідники на USB, а це значить, що твій улюблений павербанк, ноутбук і в цілому все, що має USB, знову в грі. І це крута опція як для старого світла. Звісно, ти все ще не можеш керувати ними з корпусу, але, блін, якщо ти купуєш астери, то ти купуєш їх повністю. Тож давай надалі домовимося, що я розглядатиму повний кіт із повним функціоналом, а не шукатиму лайфхаки, що тобі робити, якщо ти додумався купити одну голу лампу. Їдемо далі, і за класикою ти можеш живити її від будь-якого патрону Е27, що начебто логічно. І остання опція — це, звісно ж, Power Station, тобто загалом можливостей щодо живлення тут предостатньо. Раз вже заговорили, давай глянемо, що це за приблуда така ця Power Station. Отже, насамперед це Powerbank на 3350 махів. І увага, на 3 години 15 хвилин роботи на повній потужності. Такі цифри я бачу вперше. Якщо що, нагадаю, що в Nanlite такий самий пульт на 4400 махів і працює з ним лампа на 100% аж годину. Хочу відразу розповісти про зарядку цих банок. Дивись, в нашому диво-кейсі реалізована зарядка всіх Power Station одночасно. Для цього тут 8 шнурів, зведених в один, тобто тобі треба просто під'єднати живлення до мережі, а потім під'єднати самі банки до роз'єму на кейсі. І вуаля, зарядка пішла. Що, звичайно, вкрай зручно. Ще ти можеш, незрозуміло для чого, паралельно живити лампи. Знову ж таки, під'єднавши інший роз'єм від банки до кейса. Але, по-перше, тобі треба вгадати, який саме шнур веде до цієї лампи, бо тут, на відміну від тих же Power Station, вони чомусь не зведені в один кабель. А по-друге, я не можу зрозуміти, навіщо тобі це може знадобитись. Шнури досить короткі, тут нікуди класти самі лампи, як, наприклад, у тому самому B7, але допускаю, що я можу щось не розуміти, а загалом розкласти їх десь поруч у вигляді пентаграми все ще можна. Їдемо далі. Взагалі це дуже прикольний пристрій. Дивись, що не додумались копіювати Nanlite. Магніти, прикинь? Те, про що говорять всі власники Nanlite. Або, наприклад, опа, а що у нас тут? Гриб, о, з трьох боків. Ну нічого собі. Так можна було? Ну, коротше, ти зрозумів, ця штука ультимативна, особливо коли діло доходить до такого невеликого нюансу, як куди тебе діти. Але про грипування поговоримо окремо, щоб зберігати структуру відео.
Тепер щодо пульта. Загалом доволі user-friendly, хоча мені й довелось трохи з ним посидіти, щоб розібратись. Як я й говорив, це вкрай важлива штука. По-перше, через неї ти можеш банально керувати своєю лампою. По суті, тобі доступні всі стандартні режими на кшталт CCT, кольору, парочки ефекту та інші. Але що найважливіше для знімак, не для нас з тобою, а для тих, які круті, це можливість налаштувати DMX-адресу і задати різні параметри на кшталт кольору, інтенсивності, ефектів, яскравості, після чого всі ці налаштування будуть завантажені в пам'ять NYX, і лампа буде відтворювати цей сценарій при підключенні до стандартного патрону або зовнішнього акумулятора. Ну, коротше, ти зрозумів, штуки для багатих, як, власне, і саме світло. Варто так само відзначити, що у нас тут корпус з алюмінію, що начебто плюс на відміну від пластику у Nanlite, але з іншого боку це додає йому солідну вагу, яка на хвилинку тут 400 грам, це без лампи, без грипу, без нічого. Я натякаю на те, що на тейп ти його не причепиш. Ну, точніше можна, на тейп можна начепити взагалі все, але я б не став, штука досить важка. Окей, тепер давай пробіжимося по дрібним аксесуарам. По-перше, це патрон. Теж дуже важлива фігня. Єдиний нюанс – це муляж. Через нього живлення не надходить. Він тут, по суті, просто для того, щоб прикрутити на нього лампи. Наступне на черзі кільце для гриповки Power Station і палець для гриповки куди завгодно. І у нас залишились тільки капелюшки. В принципі, вони стандартні. Я б навіть сказав, що рішення від Nanlite мені подобається більше, тому що в Astera вони аж надто щільні. І скоріше не розсіюють світло, а відсікають і відбивають його. Але я, звісно, не гафер і, можливо, чогось не розумію, тож не соромтесь просвітлювати мене в коментарях. Ну і ще один аксесуар, який в комплекті не йде, але я просто зобов'язаний тобі його показати. Та-дам! Прикинь, софтбокс для лампи. Боже, цей світ ще здатний мене здивувати. Гадки не маю, як це працює, але це ж круто! Маленький, миленький софт для лампи. Ти просто послухай його опис. Snapback створено в Dope Choice. Це, якщо що, контора, яка робить софти преміум класу. Спеціально для NYX. Цей аксесуар дає можливість отримувати максимальний контроль над освітленням. Фірмові софтбокси преміум класу вирізняє одразу кілька переваг: інтенсивний світловий вихід, створення спрямованого потоку світла, просте пакування та продуманий монтаж. Лампочка NYX з надітим аксесуаром зберігає легку вагу. Комплектація софтбоксу, розсіювальна тканина і сумка для перенесення. Карл, боже, це 10 з 10. Напевно, ще й коштує як Ланос. Так, з цим закінчили і саме час перейти до гриповки. Так як тут потрібно всі запчастини, я хотів показати різні варіанти окремо. Отже, насамперед для будь-якої гриповки нам треба з'єднати патрон із Power Station. Як бачиш, на ньому є спеціальні отвори, в які тобі й треба загнати патрон.
Скручуємо все разом, підключаємо і отримуємо робочу лампу. У такому вигляді ти можеш причепити її на магніт куди завгодно. Знову ж таки, як і Nanlite, це доволі громістко і явно не призначене для того, щоб перебувати в кадрі. Так само ти можеш поставити її на будь-яку рівну поверхню. Єдиний нюанс з приводу магнітів. Вони точкові, і два магніта з однієї сторони все це, на жаль, не витримають. Тож тобі потрібна доволі широка металева поверхня для гріповки. А ось що мені не сподобалось, це система кріплення. Можливо, вона, звісно, супернадійна і все таке, але, як на мене, дуже бісяча. По-перше, потрапляти в ці пази ще та пригода. Можливо, через те, що світло нове і ще не розношене, але воно так туго і складно туди входить, що просто не передати словами. Я для всіх біролів використовував один і той самий патрон, бо не хочу займатися палким сексом з новими. Далі, вкрай незручна фіксація. Якщо в тебе так само, як і в мене, сосіски замість пальців, то ти будеш страждати. До того, щойно ти нормально зафіксував сам патрон і починаєш накручувати лампу, патрон розкручується, і ти сидиш і шукаєш цю точку G. І так, можливо, я рукожоп, і це тест на те, чи готовий я володіти астерами, і тоді виходить, що я його не пройшов, але ця гриповка мене реально зламала. Та повернемось до інших варіантів. Якщо ж ти хочеш причепити цю справу до стійки, то ти супер дивний, тому що в кіно ми не використовуємо стійки, ми використовуємо C-stand. Тому що на корпусі для стійки просто немає різьблення, тож ми беремо палець і так само грипуємо його до нашого пульта. Причому ось ця система з пружинкою, яку треба відтягнути, мені навпаки дуже подобається. І далі вже вішай куди хочеш, як хочеш і все в цьому дусі. Для фірмових збочинців хочу зазначити, що, звісно, з нормальною армою і клешнею ти можеш причепити це куди завгодно, в тому числі і на стійку. Ще з опцій у нас залишилось кільце, загалом їх використовую так, як це візуально і виглядає. Прикручуємо кільце, беремо трос і підвішуємо туди, куди не достає C-stand і немає металу для магніту. Знову таки, тобі ніхто не забороняє, наприклад, купити той самий магнітний майданчик від Nanlite з живленням від мережі і юзати його з астерами. А все налаштування проводити через застосунок. Коротше, далі вмикаєш голову, фантазію і грипуєш як хочеш і куди хочеш.
Перед тим, як ми перейдемо до кольору і світла вкупі з мобільним додатком, давай поговоримо про те, що таке Astera Box. Коротше, це ось така коробочка з вбудованим акумулятором на 72 години роботи через мобільний застосунок, Карл. В Aster прям божевільні цифри якісь, а ще вона працює 8-10 годин від CRMX. Це така технологія DMX, знову таки для багатих тобі не стане в нагоді. Ця коробочка забезпечує зв'язок між приладами, і без неї ти не зможеш під'єднати лампи до застосунку, тобто вона є обов'язковою для купівлі. Вішаєш її на пояс або ставиш десь на локації і починаєш кайфувати. Астери заявляють, що до 100 метрів у тебе буде повний контроль над твоїм світлом. Був би в мене DMX, і якби я в ньому шарив, я би тобі розповів ще щось корисне про цей роутер, а так переходимо до самого додатку. Дивись, коли я робив відос про Sidus Link і він вийшов в мене на 36 хвилин, я думав, що це багато, складно і довго. Але коли я почав вивчати Astera App, то зрозумів, що я реально можу створити канал на Твічі про нього і вести кожен день стріми. Тож я просто покажу базу, скажу про якісь функції і на цьому все. Якщо колись куплю собі Astera або мені їх дадуть хоча б на місяць, зроблю детальний огляд. Підключається все досить просто. Тикаємо вкил на Astera Box і підключаємо його до застосунку. Потрібно буде ввести пін, який є на зворотньому боці роутеру. Після того, як вони знайшли один одну, вмикаємо потрібну нам кількість ламп і затискаємо на них кнопку «Вкил» на 3 секунди. Почали блимати синім, значить готові до підключення. Тиснемо в застосунку «Підключити» і все готово. Тут відразу хочу зазначити, що мені сподобалось. Я просто балдію від цієї функції у всіх лампах від Aster. Ти можеш вибрати, скільки твої прилади повинні працювати. Наприклад, у мене зміна 8 годин, і вони повинні світити всі 8. Я просто налаштовую це в застосунку і все. Астери фіксують максимальну потужність для цього часу, і я тупо не парю, що в мене щось сяде. Максимально доступний час цієї функції 20 годин, і ти можеш однією кнопкою налаштувати це для всіх приладів. Коротше, дуже крута фішка. Далі в цьому інтерфейсі ти можеш, по-перше, відправити лампу в спячий режим. Ти можеш її вимкнути. Ти можеш бачити заряд приладу або роботу від мережі. Ти можеш сортувати пристрої за типом, за самим розрядженим, за роботою через DMX, за алфавітом. Боже, тут навіть є захист від крадіжки. Якщо його вімкнути і спробувати винести лампу, вона подає візуальні та звукові сигнали, а також надсилає сповіщення у застосунок. Та тут у налаштуванні однієї лампи кнопок більше, ніж у всьому застосунку від Godox, розумієш рівень?
І це я тільки почав клацати стартовий екран. Ми взагалі навіть ще у лампу не зайшли. Коротше, ось тут на етапі написання сценарію я зрозумів, що хотів би розповісти взагалі про все. Тож мені час зупинитись. Давай я ще покажу меню з кольорами та ефектами і на цьому закінчимо, щоб це відео не вийшло 20-годинним. Тож у нас є класичне коло з швидкими пресетами кольорів і температури. Все доволі стандартно та, як на мене, зручно, що винесено саме в одне меню, а не в кілька різних. Звичайно, ти можеш налаштовувати все більш точно у вкладці HSI, знову таки в поєднанні з температурою пристрою. Якщо натиснути на 123, не знаю, чому це переведено тут саме так, то перед тобою відкриється просто тонна фільтрів на будь-який смак. Мені здається, тут є усі можливі варіації в світі. Ще хочу зазначити, що ці лампи видають гідні ефекти. Привіт, до речі, Годексу з Нанлайтом, з їх поліцейськими машинами та багаттям. До того ж, фішка в тому, що ти маєш настільки глибоку їх кастомізацію, наскільки взагалі можеш собі уявити. Це тупо цифровий конструктор Лего, до того ж ефекти ти можеш створювати сам, і це реально дуже круто. Що стосується самого світла, воно просто круте. Я не знаю, як ще це охарактеризувати. Найбільше мені сподобалась яскравість. Вона не опускається до 1% або, можливо, не опускається саме в цих лампах, а може, я ще не додивився 17 годин навчальних відео за цим додатком, але прикол в тому, що на 2% воно супер тьмяне. Я такого ніде не бачив, це навіть очима не помітно, якщо в приміщенні не повна темрява. Дуже круто. Напевно, тепер саме це для мене чесний 1%, тому що далі я покажу тобі типу порівняння з Aputure, але хочу одразу сказати, що воно нечесне, бо відмінність за потужністю сильно впливає на колір. Ми методом спроби помилок обчислили, що різниця в яскравості між ними приблизно 15%. Тобто там, де в Aputure 10, в Astera треба викрутити 25-30, щоб вони зрівнялись за потужністю.
А на різні потужності ми маємо різні відтінки, тож не знаю, навіщо я тобі це показую, але ти подивись. Якщо судити очима, можу сказати, що Aputure вкрай близько підібралась до якості кольору в Астерах, але все ж таки в ніжних відтінках не дотягає. У NYX саме глибокі і насичені кольори, і це дуже складно пояснити, якщо не бачити це наживо. Коротше, що за висновками? Блін, це навіть звучить смішно, ми ж дивимося на Астери, які можуть бути висновки. Але якщо чесно, у мене були мінімальні побоювання, коли їх замовляв. Ну, знаєш, типу, доволі старе світло і може вже не виправдати моїх очікувань. Як типу скай-панелі від Арі, яким зараз так нормально в спину дихає Aputure, та які вже морально застаріли у плані функціоналу. Але ні, Астери мене не тільки не розочарували, а й надихнули. Я прям кайфанув, працюючи з ними. Є стійке відчуття, що їх зробили для всіх ситуацій в моєму житті. Все продумано, все на найвищому рівні. І головне, ти реально відчуваєш, що працюєш із топ-світлом. Ну, типу, немає ось цього відчуття, що просто купив щось модне і брендове з номінальними відмінностями від китайського хламу. Якщо ж говорити про практичне використання і чи треба простому знімаці, блогеру, стрімеру таке світло, я скажу так: якщо в тебе є гроші, то чому б ні? Я бачив купу стрімерів та блогерів, які просто купують собі там умовний 1-2 титани і кайфують від них до кінця свого життя. Тут загалом ситуація та сама, якщо брати їх собі в статику, особливо з розрахунком, наприклад, на купівлю одного-двох титанів у майбутньому, то загалом навіть обов'язкова купівля роутера вкрай виправдана. Для знімак з хорошими проектами та хорошими бюджетами, звісно, такий набір стане чудовим доповненням, це просто інший рівень. І тут дуже багато переваг ховається за дрібницями, які ти оціниш тільки на серйозних майданчиках. Для контент-мейкерів з обмеженими бюджетами та скромними проектами це світло, звісно, не підходить. Ваші гаманці і замовники таке не зацінять. Тож для вас все ще є B7 від Aputure, який стане найкращим варіантом. Ну а якщо у тебе є гроші, але ти все ще не впевнений, чи варто тобі купувати астери, ти завжди можеш взяти їх у ренті на декілька днів і розставити для себе усі точки над «і». Я ще раз хочу подякувати магазину Задешево та Рекренталу за можливість доторкнутися до цієї легенди. Сподіваюсь, тобі, як моєму глядачу, теж було цікаво, і ти напишеш мені про це в коментарях. А у мене сьогодні на цьому все. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.